Друзі, вітаю вас на каналі. Сейм Польщі вирішив продовжити допомогу українцям лише до 30 червня. Детальніше розповімо за секунду, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Очікувалось, що новий термін тимчасового захисту для українців встановлять до 1 вересня 2024 року. Але польський Сейм ухвалив рішення продовжити допомогу українцям лише до 30 червня 2024 року. Згідно з попередніми положеннями закону, перебування громадян України було легальним, якщо вони прибули до Польщі в період з 24 лютого 2022 року до 4 березня 2024 року. А 9 лютого Сейм проголосував за продовження допомоги громадянам України до 30 червня. Проти закону проголосувало 15 депутатів, решта були за. Однак це тимчасове рішення. Тим часом уряд має розробити нові рішення щодо тимчасового захисту українців. Що ж означають ці нові правила? Змінами до цього закону передбачається продовження терміну дії дозволу на перебування в Польщі українців, які прибули в країну після початку повномасштабної війни, продовжено до кінця червня. Це означає, що понад мільйон громадян України збережуть свої права на вільний доступ до ринку праці, сімейні виплати або охорону здоров'я. Також допустимості подальшого використання до 30 червня будівель, де тимчасово групами проживають українські біженці. Період дії індивідуальних рішень для українських лікарів, медсестер та акушерок також продовжено до кінця червня. Водночас до кінця року продовжено податкові преференції для тих, хто надає гуманітарну допомогу. Наступним кроком в уряді Польщі, як планується, буде початок роботи над суттєвими змінами та продовженням терміну дії закону після 30 червня, відповідно до рішення Ради ЄС щодо продовження тимчасового захисту для переміщених осіб з України до 4 березня 2025 року. Друзі, а що ви думаєте щодо таких змін? Дайте знати в коментарях. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.